Я Наталя Пасенко, член правління громадської організації «Екологічні новини» та громадської спілки «Український альянс нуль відходів». ШОТАМ зняли для нас матеріал про нашу роботу з біовідходами, про те, як мешканці маленьких громад України змінюють систему поводження з відходами. Після виходу матеріалу ми отримали нові запити від громад, багато людей дізналося про компостування. Ми знайшли нових партнерів, які підтримали наші ініціативи, і це був потужний поштовх для нашої роботи. Я вважаю, що підтримувати такі незалежні українські медіа, як ШОТАМ, надзвичайно важливо. Вони показують зміни, які зазвичай ніхто не відбувається. Вони показують історії людей. Вони формують надію, віру в те, що добра в Україні справді багато. Тим, хто хоче підтримати, але не наважується, хочу сказати, навіть маленький внесок має значення. Ви допомагаєте зберігати голоси та об'єднувати і надихати. А ШОТАМ у день народження хочу побажати сміливих тем, цікавих героїв і великої потужної підтримки спільноти. Добра більше, ніж здається. Підтримайте ШОТАМ.